Спрюс Гарбор, штат Мен, 2011 рік. Ти маєш цілком нормальний вигляд, каже соціальна працівниця Лорі, коли Моллі приходить до хімічної лабораторії на їхню двотижневу зустріч. Спочатку зникло кільце з носа, тепер фарбовані пасма. Що далі? Спортивна куртка? Фе, я радше накладу на себе руки. На обличчі Лорі з'являється її тхоряча усмішка. Не поспішайте радіти, додає Моллі. Ви ще не бачили моє нове тату. Не може бути. Моллі подобається залишати Лорі в невіданні, тож вона просто знизує плечима. Може бути, а може й ні. Лорі хитає головою. Перегляньмо твої папери. Моллі простягає їй свої форми звіту про відпрацювання громадських робіт, старанно заповнені й датовані, а також таблицю із зазначенням годин з необхідними підписами. Лорі переглядає папери. Чудово! А таблицю хто склав? А як ви думаєте? Справді? Лорі випинає нижню губу і шкрябає щось на шапці форми. Тож ти закінчила. Що саме? Лорі насмішкувато дивиться на неї. Наводити лад на горищі. Хіба ти не це мала робити? Точно. Наводити лад на горищі. На горищі таки наведено лад. Кожнісінька річ була витягнута з кожнісінької коробки й обговорена. Деякі речі принесено вниз, а ті, що вже неможливо врятувати, викинуто геть. Це правда, що більшість із них повернулися в коробки й досі на горищі. Але тепер постільна білизна акуратно складена, крихкі предмети дбайливо обгорнуті. Моллі позбулася коробок нестандартного розміру чи форми, а також тих, що вже зіпсувалися, і замінила їх на нові товстостінні картонні коробки однаково квадратні. На кожній тепер є напис із місцем і датою, поставлений чорним маркером, і всі вони акуратно складені в хронологічному порядку під дахом. Там тепер навіть є як ходити. Так, це закінчено. Багато можна встигнути за 50 годин, так? Моллі киває. Ви навіть не уявляєте, думає вона. Лорі розгортає теку на столі перед нею. Отож, погляньмо. Вчитель залишив записку. Раптово стривожившись, Моллі нахиляється вперед. От чорт, що цього разу?
Лорі злегка піднімає аркуша, читаючи написане. Якийсь містер Рід. Соціальні науки. Каже, ти виконала його завдання. Проект про переправлення. Що це таке? Просто доповідь, відповідає вона обережно. Ти записала інтерв'ю з 90-річною вдовою. Це та пані, в якої ти відпрацьовувала години, так? Вона дещо мені розказала. Нічого такого. Ну, містер Рід іншої думки. Він каже, що ти перевищила його очікування. Він номінує тебе на якусь нагороду. Що? На національному конкурсі робіт з історії. Ти про це знала? Ні. Вона про це не знала. Містер Рід навіть ще не повернув їм роботи. Вона хитає головою. Що ж, тепер знаєш. Лорі складає руки на грудях і відкидається на спинку стільця. Захопливо, еге ж? Молі почувається так, наче в неї сяє шкіра, наче її облили теплим медом. Вона відчуває, як на її обличчі з'являється широка усмішка, і має докладати зусиль, щоб зберігати спокій. Вона примушує себе знизати плечима. Та я, напевно, її не отримаю. Може, й ні, погоджується Лорі. Але, як кажуть, на церемонії «Оскар» бути номінованим – це честь. Хай не брешуть. Лорі всміхається, і Моллі, неспроможна стриматися, всміхається у відповідь. Я пишаюся тобою, Моллі. Ти робиш успіхи. Ви просто раді, що я не в колонії. Вам би це зарахували за провал, так? Так, втратила б премію. Довелося б продати свій «Лексус». Ага. Уникай неприємностей, добре? Постараюся, каже Моллі. Нічого не обіцяю. Ви ж не хочете, щоб ваша робота стала занадто нудна? До цього ще далеко, заспокоює Лорі. У будинку все працює мов годинник. Террі й далі притримується свого розпорядку, а Моллі долучається там, де може. Завантажує прання, розвішує випране на шворці, смажить овочі або готує інші, здебільшого овочеві обіди для Вівіан, яка, здається, не проти додаткових витрат і відсутності живих створінь у меню. Після деяких пристосувань Джек поліпшив своє ставлення до того, що Молі тепер живе у Вівіан. По-перше, тепер вони можуть бачитися без осудливих поглядів Діни, по-друге, сюди приємно приходити.
Вечорами вони сидять на ганку в старих плетених кріслах Вівіан і споглядають, як небо стає рожеве, лавандове, червоне, як кольори течуть у їхній бік через бухту. Неймовірна жива акварель. Якогось дня, шокуючи й дивуючи всіх, крім Моллі, Вівіан оголошує, що хоче купити комп'ютер. Джек телефонує до постачальника телефонних послуг, щоб дізнатися, як встановити в будинку Wi-Fi, а тоді береться за пошук модема і бездротового маршрутизатора. Обговоривши різноманітні варіанти, Вівіан, що, як усім відомо, ніколи не торкалася електронної клавіатури, вирішує замовити такий самий матовий сріблястий 30-дюймовий лептоп, як у Моллі. Насправді вона й не знає, що буде на ньому робити, хіба що знаходити інформацію й може читати Нью-Йорк Таймс. Доки Вівіан зазирає з-під її плеча, Моллі відкриває сайт, заходить на свою сторінку, клац, клац, номер кредитки, адреса, клац, гаразд, безплатне доставлення. Коли його привезуть? Погляньмо, від 5 до 10 робочих днів, може трішки пізніше. А можна скоріше? Звісно, але це трохи більше коштуватиме. Наскільки більше? Ну, за $23 його привезуть за день чи два. Напевно, в моєму віці немає сенсу чекати, правда ж? Щойно привозять лептоп, цей гладенький квадратний космічний корабель із сяйливим екраном, Моллі допомагає Вівіан його налаштувати. Вона додає в закладки сторінку Нью-Йорк Таймс та Американської асоціації пенсіонерів, чом би й ні, і реєструє для неї електронну пошту dailyviv@gmail.com. Хоча їй важко уявити, що Вівіан нею користуватиметься. Вона показує Вівіан, як відкрити огляд функцій комп'ютера, який та сумлінно переглядає, у процесі сама себе перевіряючи. Ох, так ось воно що! Просто натискаєш кнопку. Ох, ясно, сенсорна панель. Де тут сенсорна панель? От я дурко, ось же вона. Вівіан швидко вчиться. Незабаром, лише кількома швидкими змахами руки, вона відкриває цілу громаду колишніх пасажирів сирітських потягів та їхніх нащадків. Близько сотні 200 тисяч дітей, що побували на тих потягах і ще живі. Про них є книжки й статті в газетах, вистави та присвячені їм події.
У Конкордії, штат Канзас, працює Національний музей сирітських потягів. Він має веб-сайт із розповідями від колишніх маленьких пасажирів, фотографії та сторінку з популярними запитаннями. Популярні запитання? Дивується Вівіан. Популярні серед кого? Існує група, що називається «Пасажири сирітських потягів із Нью-Йорка». Небагато й досі живих колишніх пасажирів та їхні численні нащадки щороку з'їжджаються в місто Літл Фолс, що в Міннесоті. Товариство допомоги дітям і притулок міста Нью-Йорка мають веб-сайти з посиланнями на джерела інформації та архіви. Крім цього, розвинувся цілий напрям досліджень життя предків. Дочки та сини літають у Нью-Йорк, тримаючи в руках пам'ятні альбоми, відшукуючи договори про опіку, фотографії, свідоцтва про народження. З допомогою Моллі Вівіан реєструється в інтернет-книгарні і замовляє книжки. Вийшли десятки дитячих розповідей про потяги, але по-справжньому її цікавлять документи, артефакти, самостійно видані розповіді, кожна з яких свідчення, сповідь. Багато таких історій, виявляє вона, мають подібну траєкторію. Отака жахлива подія сталася зі мною, й отака, я опинився на потязі, а потім оця жахлива подія сталася, а потім оця, але я виріс і став поважним, законослухняним громадянином. Я знайшов кохання, я мав дітей та онуків, словом, прожив щасливе життя, життя, яке було можливе тільки тому, що я став сиротою, чи через те, що мене покинули і відправили в Канзас, Міннесоту чи Оклахому на потязі. І я ні на що це не проміняв би. Отож, така наша людська природа – вірити, що все, що відбувається, стається з якоїсь причини, шукати хоч уривки сенсу, навіть у найгірших життєвих епізодах, питає Моллі, коли Вівіан читає деякі з цих оповідей уголос. Це, безсумнівно, придасться, відповідає Вівіан. Вона сидить в одному кріслі з лептопом на колінах, переглядаючи розповіді з канзаських архівів, а Моллі в іншому, читаючи книжки з бібліотеки Вівіан. Вона вже подолала Олівера Твіста і заглиблена в Девіда Копперфілда, коли Вівіан зойкає. Моллі підіймає очі, стривожившись. Вона ніколи не чула такого звуку від Вівіан. Що сталося? Здається, бурмоче Вівіан. Її обличчя стає синювате в білому світлі екрана, доки вона двома пальцями проводить по сенсорній панелі. Здається, я щойно знайшла Карміна, того хлопчика з потяга.
Вона забирає комп'ютера зі своїх колін і дає його Моллі. Сторінка називається «Кармін Лютен, Міннесота, 1929 рік». Батьки не змінили його ім'я? Судячи з усього, ні. Каже Вівіан. Глянь, ось та жінка, що забрала його в мене з рук того дня. Вона вказує на екран скривленим пальцем, підштовхуючи Молі гортати вниз. Тут написано, що в нього було щасливе дитинство. Вони називали його Кармом. Молі читає далі. Кармові, вочевидь, пощастило. Він виріс у Парк Рапідсі. Одружився з дівчиною, з якою почав зустрічатися ще в школі. Став комівояжером, як і його батько. Вона розглядає фотографії, на одній із яких він зі своїми новими батьками, точно такими, як описала Вівіан. Матір струнка й симпатична, батько високий і худий, пухкенький Кармін із темним кучерявим волоссям і косими очима примостився між ними. Є фотографія з його весілля. Очі виправлені, на носі окуляри. Широко всміхається поруч круглощокої темноволосої дівчини, доки вони удвох розрізають багатоярусний білий торт. А потім іще одна, на якій він, голомозий та усміхнений, обіймає свою повнішу, але ще впізнавану дружину. Згідно з написом, це фото зроблене на святкуванні їхньої 50-ї річниці шлюбу. Оповідь про Карміна написав його син, який явно провів багато досліджень, навіть з'їздив у Нью-Йорк прочесати записи Товариства допомоги дітям. Цей чоловік дізнався, що рідна мати Карміна, яка щойно приїхала з Італії, померла під час пологів, а батько, що бідував, покинув його. Кармін, згідно з постскриптумом, тихо помер у віці 74 років у Парк Рапідсі. Я рада дізнатися, що Кармін прожив щасливе життя, говорить Вівіан. Мені від цього тепліє на серці. Молі заходить на Фейсбук і набирає в пошуку ім'я Кармінового сина, Карміна Лютера молодшого. Є лише одна людина з таким іменем. Вона клацає на його фотоальбом і повертає лептоп Вівіан. Я можу зареєструвати для вас сторінку, якщо хочете. Тоді ви зможете попроситися до нього в друзі або написати повідомлення. Вівіан вглядається в фотографію Кармінового сина з його дружиною й онуками з недавньої мандрівки біля замку Гаррі Поттера на атракціоні поряд із Мікі Маусом.
Святий Боже, я до цього не готова. Але вона дивиться на Молі. Тобі це добре вдається, правда ж? Що саме? Знаходити людей. Ти знайшла свою матір і Мейсі. А тепер оце. Он ви про що? Та ні. Я просто набираю кілька слів. Я думала про те, що ти тоді сказала, перебиває вона. Про ідею знайти дитину, яку я віддала. Я нікому про це не казала, але всі ці роки, які я прожила в Гемінфорді, щоразу, коли я бачила світловолосу дівчинку її віку, в мене тенькало серце. Я відчайдушно хотіла дізнатися, ким вона стала, але вважала, що не маю права. А тепер я думаю, що, може, мені варто спробувати її знайти. Вона дивиться Молі в очі. Її обличчя відкрите, повне жаги. І якщо я вирішу, що готова до цього, ти мені допоможеш?